За повідомленнями синоптиків, у четвер, 10 липня, погода в Україні буде різнитися залежно від регіонів. У західних, північних та частині центральних областей місцями короткочасні дощі з грозами. Удень +28, +30 градусів, вночі +16, +19. На сході, південному сході та півдні сонячно та спекотно. Температура підніматиметься до +33, +36 градусів, вночі +19, +22. Подекуди грози та шквали до 15-20 метрів за секунду. Вітер східний і південно-східний 5-10 метрів за секунду. В окремих регіонах, особливо під час гроз, пориви вітру до 20 метрів за секунду. У Києві та області вночі +19, +21 градусів, вдень +31, +32. Хмарно з проясненнями. У другій половині дня очікується дощ із грозою. У п'ятницю 11 липня більшість регіонів України, крім південних, охопить нестійка погода з дощами і градом. У західній частині можливі сильні дощі і шквали зі зниженням температури до 14-21 градусів вдень. В усіх інших регіонах вночі +19-25, вдень +34, +39.